Бог незмінний і Боже Слово незмінне. Написано, що Бог вчора, сьогодні, навіки той самий. Бог як колись був Богом, Він є Творець. Бог який є? Бог є добрий, Бог є люблячий, Бог є справедливий, Він все знає, Він всемогутній. І Він незмінний. Він був такий, є і таким і буде завжди. І так само є ще одна річ, яку Бог дав для нас. І це називається, знаєте як? Боже Слово. Боже Слово також незмінне. Воно не змінюється, воно не підстроюється під людей, під їхню культуру. Знаєте, як часто люди, якщо я зауважив, от вчора так робили, так ходили, так вдягалися, а сьогодні кажуть, вже не модно, потрібно так. Якщо раніше, наприклад, в селі нашому на Волині, там, де я жив, ну, було дуже ганебно, якщо ти, наприклад, розвівся з чоловіком чи жінкою. І в нашому селі була тільки одна сім'я, от і в їх були діти, і там толком ніхто не знав, хто його батько, тому що вона нагуляла. І з неї завжди сміялися, ну, кажуть, нагуляла дитину. І не знають, хто чоловік. То в наш час, на превеликий жаль, багато дітей, вони є сиротами при живих батьках. У нас теж є троє дітей, ходять у школу, і я цим питанням цікавився, то є такі класи, де більше як півкласа, вони зі своїм батьком бачаться там, можливо, раз на місяць, хтось раз на рік, а хтось взагалі не бачиться. Не тільки по причині війни, а тому що вони, батьки з ними не живуть. Ну, так модно, гражданський шлюб, не розписалися, ну і так і живуть, ще якусь виплату мають від держави. Ну таке, знаєте, ну це неправильно, звичайно. Ну так люди живуть, отак модно. Я думаю, що це не про вас, ну але, на жаль, це також є правда. І наша країна займає перше місце в Європі саме по розводах. Ну, я не про це хотів би сьогодні говорити, але якраз про те, що Боже Слово, воно незмінне, і якщо ми хочемо знати правду, хочемо знати, як правильно жити, то потрібно читати Біблію, потрібно читати Боже Слово. Я хотів якраз сьогодні цю тему трошки поговорити і таку тему хотів затронути. Дуже актуальна тема. Чи справжня твоя віра? Знаєте, дуже часто люди спорять про те, чия віра правильна або справжня. Ну, зазвичай кожен каже, що наша віра самоправильна. Ви чули таке, наприклад, православні як кажуть? Самоправильна віра яка? Ну, звичайно, що православна, бо ж вони православні себе вважають. Католики кажуть, ні, наша. Руського патріархату кажуть, та ні, наша, вона ще від Петра. Ми прямо від Петра апостола прийняли і маємо цю приємність, от, і тому подібне. От, ну, так кажуть. Є інші якісь конфесії, кажуть, ні, наша саме правильна. Є євангельська віра, от, є різна. Але якраз правильна віра, яка?
Яка правильна віра?
Христова. По Біблії.
Хотів сказати декілька, можливо, характеристик правильної або справжньої віри, як ви сказали, Божої віри, біблійної віри. Декілька характеристик. Тому що віри дуже багато, конфесій є дуже багато, є багато різних церков, деномінацій, напрямків, і всі думають, можливо, що вони самоправильні, але, на жаль, не завжди так це так. І важливо не просто мати, як в наш час кажуть, ну, головне в щось вірити. От є таке ще тезис такий, чи така думка, люди кажуть, ну, головне, треба в щось вірити. Ні, кажу, в щось вірити це буває тупо. Наприклад, є такі, називаються, є комуністи, вони вірять в що? Ну, ту систему Ілліча Леніна і його там ці труди, які він написав, комунізм вірять в їхню партію. От, і вони кажуть, що це там правильно. Є атеїзм, і комунізм, атеїзм — це речі взаємопов'язані. Коли ще в школу ходили, я ходив, то нас саме цього вчили, промивали нам мозги, казали, що Бога немає, от, тому що Дарвін сказав, тому що Ленін сказав і тому подібне. От, і вірили, що світ внаслідок появився чого? От, якогось там взрыва, от, еволюції, трах-бах, і все сталося. Ну, це така тупа дуже теорія, яку взагалі повірити дуже складно, хіба що дійсно ти не хочеш думати, неправильне. Але є одна вірна теорія, яка основана на Біблії, що всього живого, що є, існує, хто є творець? Бог. Бог. І Бог дійсно є живий, Він хоче, щоб ми в нього вірили. Бог хоче, щоб ми в нього вірили по-настоящему. І щоб мали справжню віру. Не якусь віру, але правильну віру. Щоб не було так, як у тому, знаєте, не знаю, чи це придумана історія, чи це правдива, ну я і чув таку історію, як один чоловік хотів десь там за кордон поїхати чи полетіти, і йому потрібно було взяти білет. Він прийшов до каси, от, платить гроші, каже: «Дайте мені білет, квиток». А йому кажуть: «Ну хорошо, дайте ваш паспорт». Той дає свій паспорт, та подивилася касир і каже: «Ваш паспорт вже не дійсний». Як не дійсний? Ну не дійсний, вже просрочений, треба там поміняти фотографію чи що там ще поміняти. А він каже: «Яка різниця, який той паспорт? Головне, що він є». А йому відповідають: «Не головне, що він є, а головне, що він був дійсний. Тому що з таким паспортом ми вам білета не дамо. Ідіть додому спати або міняйте свій паспорт». Знаєте, ще набагато більш серйозно з нашою вірою. Яка-небудь віра нас до Бога не приведе, в Боже Царство не приведе, нам нічого доброго не дасть яка-небудь віра. Є тільки справжня віра, вона є одна. Як ви сказали, Божа і яка основана на Біблії. І перший якраз аргумент того, що віра наша справжня, вона має основуватися на Біблії. Як написано в Євангелії Івана, 5 розділі, 59-й вірш, такі слова, 39-й вірш, такі слова Ісус сказав. Дослідіть-но Писання, або Біблію, по-іншому сказати, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, воно свідчить про мене.
Сам Ісус Христос закликав людей до того, щоб вони не просто читали, але досліджували Писання, Біблію. Чому? Тому що, каже, ви через нього хочете мати життя вічне, а воно свідкує саме про Ісуса Христа, про Бога. І тому, як хочете знати, чи ваша віра правильна, ви просто задайте собі таке питання: а на чому моя віра основується? Наприклад, є різні основи для віри. Дуже часто люди кажуть, моя віра батьківська, вона основується на батьківських переданнях. Отак моя баба, дід, прадід, вони так вірили, і тому це правильно, і я так буду вірити, віру ламати не можна. Це великий гріх. Я кажу, чекайте, люди добрі. А якщо ваші діди, чи батьки, чи мої так само були неправильні, чи неправильно вірили, і, до речі, ви знаєте, що по історії наші прапрабатьки були в більшості ідолопоклонниками, поклонялися не Богу, а кому? Перуну, якого Володимир топив у Дніпрі. І багато чого перемішалося до цього часу, там особливо православні церква, там і свято Івана Купала, і що тільки там і це, і там більше половина язичества, людських передань, і трошки з Євангелії щось взято, щось про Христа. І воно, знаєте, такий вінігрет получився. Тому що, якщо мої батьки вірили неправильно, і я маю так само бути неправильно вірити? Або простіший приклад. Якщо мій батько заблукав у лісі і не знає, в яку сторону йти дорогою, ну, де правильна дорога до села, то що, якщо я його син, то маю теж за ним іти по тому сліду і блукати, як мій батько блукає в лісі? То може краще знайти правильну дорогу і сказати батькові: ходіть сюди, оце правильна дорога. Ну, логічно. Так само, якщо про віру говорити, дай Боже, щоб наші батьки мали правильну віру. І коли ми їх наслідували або перейняли, то це дуже добре. До речі, я хотів коротенько засвідчити, мій прапрадід був також дяком православної церкви. Знаєте, хто такий дяк? Є батюшка, є дяк, той, що співає, допомагає, прислужує. От, ну, на той час, це вже було давно, років 100 назад, Біблію майже ніхто не мав. Мав тільки батюшка, ну і ще дехто. І якось одного разу, не знаю, де мій прадід роздобув Біблію і почав читати. І зрозумів, що батюшка каже одне, а Біблія друге. І думає, як правильно? Приходить до батюшки і каже: так як правильно, так як ти кажеш, чи так як Біблія каже? А батюшка зрозумів, що вже діда не обведеш. Каже: знаєш що, Семене, нам з тобою не по дорозі. Іди звідси, іди, нас так назвали в селі штунди. Каже, іди до штундів. І вигнав його з церкви. І я думаю, добре, що вигнав. Бо вже з того часу не тільки прадід, я вже в четвертому поколінні, і вся наша родина, ми віримо в Бога на основі Біблії. У нас нема блудників, перелюбників, алкоголіків, ну подібне. Тому що Боже Слово, воно навчає, як правильно жити, і воно дає силу, як правильно жити, і воно народжує справжню віру. Справжня віра, вона народжується із Божого Слова.
А віра, яка сліпа і тому подібне, то вона буває звідки хоч може прийти. Є мертва віра, наприклад. Що таке мертва віра? Це коли люди говорять правильно, але так не роблять. Це називається мертва віра або ще диявольська. Бо диявол теж знає, що є Бог, але він, знаєте, що творить. Тому правильна віра — перший критерій, яка основується на Біблії. Ну, для цього, що потрібно, щоб знати Біблію, то потрібно, в крайній мірі, її читати, правильно? Читати, слухати, вивчати, роздумувати над нею. І тоді ти знатимеш, як правильно вірити. Тому що Біблія одна для всіх, яку Бог подарував для нас, людей, щоб ми могли знати Його волю, читати і її виконувати. Друге, і що саме важливо, що Біблія допомагає нам прийти до Ісуса Христа, повірити в Нього. Другий критерій, яка віра правильна, це та, яка зосереджена на Ісусі Христі. Ісус каже, що хто вірує в мене, той має спасіння, той має життя вічне, той має прощення гріхів, хто в Ісуса вірить. Не той, хто вірить будь-що або будь-кого. Є тільки один Спаситель для всіх людей – це Ісус Христос. Одне ім'я, яке Бог дав для нашого спасіння – Ісус Христос. Саме Він за нас помер, за наші гріхи, для нашого оправдання воскрес на третій день. І саме через Нього ми можемо мати спасіння, мати життя вічне. І ніхто в Боже Царство не попаде, окрім тих, хто в Ісуса вірить. Я не сказав, що я правильно вірю, тільки а ви ні. Я кажу, що критерій один для всіх. Якщо ми хочемо попасти в Боже Царство, нам необхідно вірити в Ісуса Христа на основі Біблії, вірити в те, що Він помер за наші гріхи, і у гріхах потрібно покаятися і жити по Біблії. І це є правильна віра. Якщо нам кажуть, що можна вірити там Мухаммеда, того, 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 яка різниця? Нема різниці, всі дороги ведуть до Бога. Це неправильно. Написано, одна дорога, яка веде до Бога. Ісус Христос, Він є ця дорога. Ісус каже: «Я дорога, правда і життя». Тому Ісуса потрібно вірити. Що дуже важливо, вірити не просто після смерті, бо після смерті це вже невідомо, що там, знаєте, якщо людина, поки була жива, в Ісуса не вірила і так і померла в такому стані, без віри, без покаяння справжнього, щирого, то вже після смерті ніхто її не одмолить, не відхрестить, нічого не змінить. Людина сама має повірити. Як написано в Біблії, праведник не батьківською, а своєю вірою особисто має вірити і буде жити, і матиме спасіння. Тому другий критерій має бути на Бозі зосереджена. Третє, дуже важливо, віра правильна — це та, яка довіряє і кориться Богу. Я сказав, що треба знати Слово Боже, вірити на основі Божого Слова, в Ісуса вірити і коритися Божому Слову або коритися Богу. До речі, слово «віра», знаєте, в наш час воно трохи спотворене. В більшості, коли кажуть, що я маю віру, от якби я запитав: «Ти віриш в Бога?» Ви кажете: «Да, вірю». Що маєте на увазі, що ви кажете, що ви вірите в Бога? Часто люди путають вірити і мати знання про Бога. Ну, якщо людина Знає, що є Бог, і не заперечує цю істину. І вона думає, що вже має віру. Ця віра, знову ж таки, не справжня. Це називається мертва віра, яка без діл. Віра, яка жива, Божа, вона завжди підтверджується ділами. І слово «вірити» на основі Біблії означає коритися Богу, Божому Слову. Ми віримо настільки, наскільки виконуємо Боже Слово. Отак буде правильно. Мало того, що треба знати, треба читати і потрібно його виконувати. І все, що ми віримо, ми так поступаємо. Віримо в Бога, Боже Слово, ми живемо так, як воно навчає. Тому оце дуже такий, знаєте, видний, дуже яскравий показник, чи людина має віру, чи ні. На діла подивіться, Ісус каже, по ділах їх пізнаєте їх. Багато є кажуть, що ми маємо віру, ми такі правильні. А Ісус каже, на це не ведітеся, що люди говорять. Подивіться на їхні діла, на їхні вчинки. Якщо вони так живуть, як навчають, правильні вчителі, правильні пастора, правильні священники, правильні батюшки, як їх називають. Ну, якщо вони учать одне, роблять друге, а Біблія каже третє, ну, то щось не состиковка. От, і саме останнє хотів зауважити ще буквально один критерій, хоча їх дуже багато є, але основний хотів сказати, що справжня віра, вона приносить гарні результати. Ісус каже, той, хто вірує в мене, той має життя вічне. Каже Ісус, хто вірує в мене, той має прощення гріхів. І це буде видно. Вона завжди, віра, змінює людину в кращу сторону, як кажуть. Наприклад, якщо людина, вона в минулому не вірила в Бога, була алкоголіком, жила в блуді, в обмані, крала, дурила людей і тому подібне. Ну, людина невіруюча. Якщо людина, вона прийшла до Бога, то людина зміниться в кращу сторону. Вона навпаки буде людям служити. Не буде красти, а думати, як комусь допомогти, дати. Бо людина повірила в Бога. Я чув про одного чоловіка, який повірив в Бога. І настільки змінився, що люди не могли поняти, що з ним сталося. Ну, коли ще не вірив в Бога, його були свині. Іде до свиней давати їсти, і там перш чим дасть їсти, дасть їм матюків добре. Накричить, наб'є, а потім дасть їсти. І свині кричали, а він ще голосніше кричав на них. Так сталося, що той Іван, називаємо його Іваном, покаявся, повірив в Бога і пішов свиням їсти давати. Заніс, ну так як положено. Дав свиням їсти, свині перестали кричати, а він не кричить, пішов до хати. Сусіди це зауважили, що сталося з Іваном? Іде свиням їсти давати і не кричить. Свині кричать, а він не кричить, не матюкається. Що з ним сталося? Думаю, що з ним сталося? Питають Івана, що з тобою сталося?
Він каже: я в гріхах покаявся, я в Ісуса повірив, я в Бога повірив. Ось чому секрет. Його змінилося життя, відношення не тільки до людей, навіть до свиней. Тому що справжня віра в Бога, вона приносить спасіння, звільнення від всякого гріха, від залежності гріховної. Якщо людина була алкоголіком, вона перестає пити горілку, була наркоманом, перестає бути наркоманом, блудила, живе чесно. Якщо людина справді повірила. Мене є дуже багато людей, які мої знайомі, дуже близькі, вони в минулому були, як кажуть, дуже низькі люди, чи в низькому стані, моральні були дуже, наркомани були навіть. І їх ніхто не міг змінити, ніхто. Від їх відказалися і лікарі, бо це не лікується. І в тюрмі були багато разів, не допомагає. І навіть рідна мати відказалася, бо отакі були. Що не прийде додому, то замість того, щоб щось принести, то матер наб'є, ще щось і вкраде. А мати каже: наш такий син, іди звідси. Один сам про себе розказує мені особисто. Його звати Сергій. І каже, я вже зрозумів, що я вже, як він так сказав на себе, він каже, я вже кончений. І знову в тюрму попав. І аж там йому дійшло, що він живе неправильно. І почав каятися перед Богом, казати: Боже, прости мене, якщо ти є, то спаси мене. Я не хочу таким бути. Спаси мене, звільни від цього гріха. І каже, ти знаєш, що сталося чудо. Він ще був в тюрмі декілька років, але Бог його там спас. Бог його звільнив, і він досидів, і вийшов з тюрми. Зараз він служить іншим, таким, як сам колись був. Має сім'ю, має дітей, має жінку. Скажіть, будь ласка, а хто може таке чудо зробити, окрім Бога? Людину змінити. Із пропавшого наркомана нормальну людину. Із злодія починає служити далі. Це тільки Бог може. При якій мові? Коли людина справді вірить в Ісуса Христа, Бог змінює. І тому я хотів би, щоб ми разом з вами сьогодні саме про це молилися, щоб Бог благословив нашу країну, щоб люди мали справжню віру, основу на Біблії, віру в Ісуса Христа, віра, яка кориться Богу, яка приносить гарні результати, яка змінює людей, серця людей. І коли люди змінюються, то і сім'ї змінюються, і країна зміниться в кращу сторону. Тільки коли люди будуть справді вірити в кого? Ісуса Христа.